Зараз ми знаходимося на Чортовій горі, яка знаходиться біля Рогатина. До християнські часи тут знаходилося капище язичницьке. Зараз ви бачите хрест і краєвиди, які відкриваються з цієї гори. Ось зараз ми знаходимося у селі Чесники, це Рогатинський район. Ось тут ми зараз знаходимося біля церкви. Датується вона тисяча чотирьохсотим роком. Досить непогано збереглася. Ось бачите, вона має форму оборонної споруди. Ось такі фортечні мури. Церква оборонного значення. Церква знаходиться на такому підвищенні, бачите, височіє над селом, як звично будува-, будують церкви. Ось бачите, вона вже перекрита, але виглядає досить по-старовидному.